Так, ну що, в принципі, раму поставили, розперли скрізь тут на саморезах, прям позафіговували, тепер все тримається нормально. Зараз е, поприбираємо ці шпалери старі, щоб можна було це все попробувати якось зашпаклювати. Так само з цієї сторони. Тут усе побілку цю збираємо. Запишу зараз трошки процесу. Промочили, коротше, стіну нормально з побілкою з цією. І зараз що? Оп. Візьму шпательок. Отак от. І воно буде нормально зніматися, бо на суху воно взагалі не йде.
Підготували стіни для нанесення глини, і наносити треба буде вже в теплій хаті. Готуємось до зливи, і треба поставити відливи на хаті. Або ринви.
Так, зайве спиляли. Тепер у нас <clears throat> прям стало світліше.
When you don't cry, you're not strong enough to care. Getting lost in my own pain, not in the game. One more dance to see me. I've been hoping we could try. Not to lie alone tonight. I will never have the life you stole. Now I'm keeping everything in my soul. If you call me in the night, I will ask you every time. Can you breathe for me?
Дрова сховаємо в цей сарайчик, тож підготуємо місце.
Сьогодні хочемо трошки це місце прибрати. Ну, вже трохи прибрали. Поскладірували трошки так от. Зараз сюди позакидаємо дрова. І оце зараз все приберемо. Буде чисто.
Так, пробую щось розібратися, і ніяк в мене поки не виходить кріплення. Стандартне йде отаке кріплення. А я поки щось граюсь, граюсь, та от скрутив ось таку закарлючку. Але зараз я ще трішки перероблю. Якось вцепитися. Далі буде. Так. Потроху питаюсь доробити. Вон наробив такі штуки. І зараз будемо цепляти. Зараз оцю штуку приберемо. Ой. Шифер треснув. Ну що ж ти поробиш? Блін, ну тут така щілина, конечно, під хату йде нормально. А чого її не закидали? Тут така дірка. Так. Біжем за плоскогубцями. О. А от вони. Якщо я все правильно зрозумів, то треба десь отут згинати. Чи краще туди ж залізти?
Eleventh hour, people fail to pass the test. Holding out for a last chance, the heart to relapse. One more light to take me, and I hope that you won't try. 'Cause I don't wanna know if I get out.
Так, ну що, дивіться. Коротше, зробив от таку херотінь з проволоки. По суті, дуже круто. Це майже ковка. І от такий херньою, це пластик поліпропілен, ні, не поліпропілен, металопластова труба і саморез. Я не знаю, скільки воно протримається, але
Якщо не буду триматися, переробимо. Буду триматися. Ну, це добре. Так, де у нас там? Ніфіга він. Ого, а що це так? Тут високо. Ага, ну це смішно. Не літає. Ага, це високо. Ой-ой. Високо, високо. Ой-ой. І що робить? Треба гнуть. Треба гнуть. Так не піде. Блін. Опа. І нікуди вона не дінеться. Оп, щось. Все одно трошки, да? Так, у нас. Оп. Ну майже. Майже прекрасно. Ага, ну тут ще що за собака. О, блін, плечі вже мокрі. Телефон мокрий. Злива, будь ласка. А небо наче геть не темне. Ах ж. Коротше, не встиг це повісити. Почався дощ. Там трохи повісив. Але зараз буду все одно намагатися, коротше, повісити. О, бляха, прям на дощик. У мене он такий є. Фух, як він називається? Палатка, коротше, чесно. Панчо. Один раз одягав. Блін, три роки лежав. Зараз настав час.
Тебе. Ох,
Утро.
Фух, коротше, залишилось геть трішки. Так, зараз витрим. А хоча отак от тут поставимо. Тут наче ще не сильно капає. О, чистенько. Коротше, що, результат є. Водичка тече. Отак от все виглядає. Почувши багато страшних історій, вирішили не експериментувати. Перед тим, як розтопити піч, треба спочатку її почистити. Тож шукаємо отвори та будемо вичищати. Там у нас щось є. Коротше, грязь є. Зараз сажу почистимося. Так само і тут. Нормально там сажа. Ну, попрацюємо. От питання, як люди це роблять кожен рік? Ладно, у нас ремонт зараз іде. Ця сажа розлітається на всю кімнату, дуже легка. Сподіваюсь, вона легко прибирається. Ну, тут трохи почистив. Хрен знає, як воно має бути, але я думаю, все ж таки чистіше вже. Отак от, ніж отак от.
Коротше, зробив отаку приблуду. Шурик і е, дріт. Трохи почищу. Бо одну почистив, був в шокі, стільки посипалося, зараз типу попробуємо почистити. Тут серединку все прибрав. Вау! І таке буває. Я щось думаю, менше буде. Дофіга. Перейшли до іншої кімнати. Тут же три таких отвіра. Зараз будемо тут чистити, дивитися, що ми маємо. Коротше, що маємо? Добре забитий канал. Мабуть, ще один. Думаю, теж добре засраний. І цей прям просто капець. Я навіть не очікував, що таке може бути. А нам сказали, що їх там, наче, типу, недавно чистили. Год назад ми купили хату. Ну, коротше. Вичищаємо. Це вліво не йшли, вліво видно, як там забито все. Капець, майже повністю забито було. Це що, що я не очікував такого. А тут чистенько тепер. Так само і тут.
Хто користується такими пічками, напишіть, як ви прибираєте це все. І як часто це взагалі треба робити. Може, якісь лайфхаки, поради є, щоб менше було цієї сажі там. І ще питання по цим дверцятам сажотруски. Думаю придбати чугунні, але цікаво, наскільки вони зручніші, ніж ці. Бо, як розумію, ці треба замазувати глиною, а чугунні вже не треба замазувати. Правильно? Тут почистили, закривав. Коротше, майже повний цей тазик. Що це? Золи, не золи, як це не шлаку. Зараз, коротше, на чердак. Так, а ось ми на чердаку. Ну, три, але я думаю, що так погано буде видно. Ну, попробуємо. Так. Тут з пічкою теж, коротше, трохи. Трохи що, не зрозуміло, лажа чи не лажа. Треба це все розбирати, перебирати. Що це таке? Лампа, мабуть, висіла. Перебирати, перекладати, бо це. Ну, куди? Про що ми говоримо? Ах, ж. Квест продовжується. Хто шарить, наскільки це норм? Угол хати, а тут така щілина. І от так от під хатою воно теж погнало. Це її можна закривати? От як тут, наприклад, все бачу, заліпили. Чи це якийсь вент-канал спеціально залишений, чи що? Хто шарить, будь ласка, напишіть. О, красота вже така, блін, такі кольори.